Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ну що пише Олексій Гончаренко, публікуючи допис від Депстейту, які показують плачевні фортифікації там, де їх можна було спокійно будувати, а зраду порозводив чи як. Ось на фото так звані найкращі оборонні рубежі у Липцях на Харківщині за десять кілометрів від кордону. Вони тут хоч є, але є, але вони повністю не готові, а те, що готове, зроблено неякісно. Так, цілком можливо надурили, подали неправдиву інформацію чи тому подібне, але ж винні хто, хто візьме на себе відповідальність, і тут без варіантів. Це повинні бути люди, які напряму відповідають за це: міністр оборони Умєров та головнокомандувач Сирський. Питання оборонних рубежів провалено, і за це платять кров'ю наші воїни та цивільні, які можуть там живуть. Я вже казав, першим має піти Рустем Умєров. Далі треба збирати раду та розбиратися, бо інакше таких фортифікацій набудують ще тисячі кілометрів. А потім скажуть, що це просто до кордону близько і будувати нічого не можна. В той же час військовий псевдонімом Стайлера зазначає, що якщо так далі піде, вони винесуть всю корупційну звездоту у Києві, особисто прийшовши під раду. За даними телеграм-каналів, більшість згодні з Гончаренком та зазначають, що міністра повинні звільнити, вже навіть нібито є триста двадцять голосів. Але звільнити не так, як Резнікова, і одного, і другого потрібно привести до кримінальної відповідальності. Ось що пишуть журналісти Депстейту. Не готові оборонні рубежі за десять кілометрів від державного кордону України. В продовження вчорашньої теми про І Ф С. Багато хто зі скептисом ставився до тези про комісію і пошуку винних. І ми, мабуть, погодимося, адже за місце ж пошуку винних все списується на дискредитацію та вороже ІПСО. Змушені додатково надати кадри однієї з непідготовлених позицій ВОП за десять кілометрів від Д К О. У дві тисячі двадцять третьому році найближчий ворожий С П знаходиться взагалі на відстані п'ятнадцяти кілометрів, якими з нами поділилися бійці, і тут йдеться не про відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, а саме про неякісну їх підготовку та некомпетентний підхід, який, скоріше за все, подавався військово-політичному керівництву як успішність, за чого навіть могли зробитися висновки про завершальні етапи вибудови І Ф С, зокрема на Харківщині. Забігаючи наперед, розвіємо тези про почали облаштовувати та вороже ІПСО. Інші петиції фортифікацій мають тільки її назву, адже вони не починали облаштовуватися взагалі. І виглядає дуже дивно, що в десяти кілометрах від державного кордону протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років там змогли здійснити перший тільки етап вибудови. Подібний халатний підхід до процесу роботи зіграв злий жарт в районі Очеретиного, і тільки через те, що нашим бійцям довелося відійти з позицій, вдалося уникнути втрат від легкого ураження артилерією та Еф Пі ві-дронами. На їх місці, на щастя, опинилися якраз московити. Щодо тези постійних обстрілів, то їх активізація почалася ближче до наступальних дій. Якщо і далі корупція та непрофесіоналізм списуватиметься на ІПСО, то у нас всіх великі проблеми з майбутнім. Вже ж таки зараз в Зосередитися на перевірках. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.